Всім привіт, друзі! Ви на каналі Денис Грибан. І сьогодні ми будемо грати в Абобугас. Або Among Us, дивлячись, як хто його називає. Е, сьогодні ми кіллер, тому ми можемо всіх мочити. Е, зараз знайдемо, так мовити, жертву нашу. Е, хто не як грає в Among Us, хто не грає. І це, до речі, у мене вже на каналі аж двадцять чотири підписника. Як на пару місяців це доволі непоганий результат. Так що дивіться, можете насолоджуватися. О, hello. А хто це? А, ні. Е, давай. До кого я тут можу знайти? Хто тут є? Ем, на кого нема? О, привіт. Друже, так би мовить мій. Я тут цей буду гулять. Е, можемо його чекнути. Де він там? Мені треба когось знайти. Е, давайте, давайте. Амонгасики. Або бугасики. <coughs> Вибачте, що я тут кашлянув. Е, я тут буду ходити і буду шукати жертву першу. О, можна дротики. О, і так всіх зачікали. Давай, наступний level. М, Усе, ось є туточки. Прямо туточки. Якщо ніхто не розуміє, де я, оце я чорний амонгасик. Всі поняли? Думаю, всі поняли. Я поки тут чуть-чуть повідкриваю скіни нові. І скіли. Тут ми вже отакі гарні навушники собі можемо придбати. І у мене зараз будуть круті навушники. Зараз одягну собі підходящу кофту. Ні, це погано. Краще вже моя стара. І. <coughs> Вибачте. Ем, зараз одягнемо наші навушнички. І будемо у Абобугас грати. О, вже оце тут Абобугасів навалилось. Хм.
О, до речі, в мене є квест. Сьо, е, наступна серія, бу, е, ну, ви можете самі вирішити. Напишіть в коментарях, е, по якій грі е, зняти наступне відео. Тільки, будь ласка, не хорор. Я хорори не люблю. Не дуже. Люблю хорори і взагалі в хорори не граю. Ну, у Роблоксі якісь там міні-хорори можу пограти, але прям хорор-хорор це вже для мене переборчик. О, три імпостора. А хто ж імпостор? А я не імпостор. М, об'язався я. Розробники. О, а це що у нас тут за радянський солдат ходить? Я по драбинці. Ні, не хочу по драбинці. Хочу в мене. А чого я не можу спуститися? Я що-то не поняв. Я хочу спуститися. І полізли вниз. Я пішов. Я кататися буду. Давайте. Смітник. Моє сміття. Давай, я витягую сміття. О, викинув сміття. Я молодець. Тут якийсь душик, буду митися. Жартую, не буду. Не хочу митися. Буду бритися. Ага. Все, зараз треба сюди спуститися. О, хтось умер. Цікавенько. За кого такого про. О, аж три вмерло. За кого так. Хто тут винний? За кого тут так проголосувати? Хм. А за кого б так проголосувати мені? М, може, за когось? Очевидно, що за когось. Але за кого саме? Друзі, можете написати в коментарях, за кого ви проголосуєте. Але я голосую за оцього рожевого. Він якийсь підозрілий. М-м, а за мене жовтий голосує. Жовтий, слухай, я нічого не роблю. <coughs> Давайте. О, лишилось три імпостора. Боже, з такими темпами імпостора виграють. М, якби можна було сісти в цей кран, було б прикольно. О, о, тут якась абобус якийсь. О, привіт, абобус. Як справа, абобус?
Хто є там? Нікого нема. Оцей чувак. О, привіт. Приветики, як справи? Друже. Друг. Як справи, друже? Поняв, він не хоче зі мною дружити. Може, він. Відчиніть двері. Відчиніть. Боже, ця картка мене так вже дістала. Все, я не хочу. Піду іншим шляхом. А яким? Ой, мене тут вже можуть зачікати. Світло вимкнули. В кого теж постійно світло виключають, ставте лайк. Що це за радіохвиля? <clears throat> Коротше, я поняв, що я нічого не поняв. Тут за двері туалета. Давайте. О, там хтось є? Ні, нема. Все. А чому мене тут всі позачиняли? Тут м- я не можу вибратися. А що мені робити? О, ні. О, ні, а що ж мені робити? Капець! А як мені вилізти звідси? А, ось. О, двох зачікали. По... Вам не здається, що цей чувачок, у, е, що біля мене надо мною знаходиться, що він якийсь надто підозрілий, що він постійно викликає. Може, він кіллер взагалі? Бо нас зачікали аж щось дев'ятьох навіть. Прикол, а можна за себе проголосувати? <clears throat> Я не знав, що, ну, знав, що можна за себе голосувати. Але як можна- ну, для чого для се- за себе голосувати? М. О, бувай! Пока? В смысле? Смысл? Треба. А, викину того чувачка. А тепер можна звалити звідси?
Та ні, о ні, а як мені вибратися? Я не можу вибратися. Надіюся, з того боку. Ой. Impostor. Ні, тут є impostor, ні. Я в туалеті буду сидіти, поки всі. М, Не хочу. Я буду в туалеті. Не хочу я. Випустіть. Будь ласка. Пропустіть, пропустіть. Дефолт. О, ні. Капець. Ну, друзі, думаю, на цьому можна закінчувати. Е, дуже дякую всім. Е, бувайте! А до речі, а чого я не чорний? Я ж був чорний.